186 мільйонів євро. Саме стільки грошей Україні планує виділити Євросоюз для реалізації національної програми. Про це заявив Ендрю Разбаш, керівник програми співробітництва європейського представництва. Кошти мають піти на три сектори.
Це захист навколишнього середовища, усунення технічних бар'єрів у торгівлі, а також розвиток регіонів. Фінансування розраховане на 5 років. Єврокомісія обіцяє, рішення про виділення коштів буде ухвалене незалежно від результатів Вільнюського саміту.
У цих трьох ключових сферах Україна має показати нам стратегію. Тут ми сьогодні, а це те, чого ми хочемо досягти. Це детально прописані кроки і враховані всі ризики, які можуть впливати на результат. Ми оберемо ключові для нас показники у цих трьох секторах, але ми надамо вам кошти, коли ви досягнете встановлених нами показників. Ми фінансуємо результат і подальше здійснення реформ, а не просто надаємо технічну допомогу, як це було раніше.
Євросоюз допомагає Україні грошима вже понад 20 років. За цей час місцеві органи влади і неурядові організації отримали 3 мільярди 300 мільйонів євро безповоротної допомоги від ЄС.
Дві третини цих коштів пішли на підтримку реформ, решта – на ядерну безпеку. Якими будуть європейські інвестиції в Україну у наступні роки, поки невідомо. Бюджет на 2014-2020 роки у ЄС ще не затвердили.